Добрий ранок, Україно! Добрий ранок, родинівці! Сьогодні маю за честь знову приєднатися до поетичного волонтерства «Дякую за ранок». Кажуть, хто вміє дякувати, той отримує ще більше. Ми зараз живемо у такі часи, коли дуже цінуються прості речі. Це обійми рідних людей, це усмішки, це приємні слова, моменти, вчинки, це спокій у серці. Але це все ми цим всім завдячуємо нашому Богові і нашим захисникам, нашому українському війську. Читатиму вірші, адже слово – це також зброя. А тим часом тут у коментарях будуть посилання на банки наших волонтерів. Пам'ятаємо, що немає маленьких донатів. Кожна гривня є дорога. Хто знає, можливо, саме наш донат врятує чиєсь життя. У нашій чудовій групі «Всеукраїнська поетична родина» проходить дуже багато цікавезних конкурсів. От і мені спало на думку сьогодні зачитати свої вірші, які я писала у свій час до різних конкурсів. Недавно проходив в нашій групі конкурс монофонів і тавтограм «Мозаїка мови», де у всіх творах всі слова мали б розпочинатися із однієї тієї ж літери. Хоч конкурс був неординарним, та наші родинівці активно взяли у ньому участь. І, відповідно, народилося дуже багато гарних, чудових творів. Зачитаю свій вірш. Зірочко, знову зневіри здалась? Зримим закутайся затишком. Знаєш, зцілиться завтрашня, зло задрімає, зиску знемоги запеклому зась. Зникне затія замислених змов, зрештою зможеш звитяги заради злегка заблимати, златом заграти, задум захопливий, зоряний зов. Зірко, знаходиться знизу земля, зернятка зрію, зростаю зелену. Згодом, зрадівши зумієм знамену, зором зустрітися, звісно, здаля. І ще один вірш. Здійсняться, зорянко, завтра забаганки, зараз заримовуй зошит загадковий. Зиркни з риму заки, зверху зорі знаки. Золото затише, злобу заколише. Зникнуть зрать затії, знову, зразу знов зрадієш. Заздрість землеока зрештою замовкне. Зможеш засівати злагоди зернята.
Також проходив дуже цікавий конкурс, який мені дуже сподобався, конкурс філософської лірики «Іду до себе». Іду до себе справжньої у гості, і з тишею побути тет-а-тет. Життя, воно таке, не зовсім мед, буває непереливки до млості. Буває, розпирає радість груди, у всякий час шукаю сенсу в днях, шукаю істину, правдивий шлях, любов, яку сягають щирі люди. Іду до себе всупереч усьому, пірнаючи у серце глибину, веду розмову дивну, мовчазну, і неважливо, що панує втома. Іду до себе на самотню сповідь, торую шлях до вічності сама, у суєті доріг святих катма, вдягаю душу у ясну обнову. Нагадую, що метою наших поетичних читань є донати. Донатимо на потреби тим, кому завдячуємо спокоєм. Одного разу до Дня закоханих у нашій групі проходив конкурс, який мав розпочинатися словами «Коли ми постаріємо з тобою». Коли ми постаріємо з тобою, і йтиме досвід вже позаду слідом, мабуть, я буду бабцею смішною, і ти кумедним будеш літнім дідом. Щасливо, хоч і трішечки незграбно, гуляти попід руки будем разом. Вітрець погладить зачіски кульбабні і рознесе турботи десь між часом. Старіти разом щастя несказанне, багатство літ хвилююче, як море. Лунатиме з грудей у світ бальзамне, сердець відлуння в радості і в горі. Коли багато буде вже прожито, горітимуть іще навпроти очі, в затишші будем разом ранки пити і обіймати міцно спільні ночі. Коли ми постаріємо з тобою, а я так мрію разом постаріти, подякуєм Творцеві із любов'ю за те, що зміг із двох одне створити. Також у нашій групі проходять і гумористичні конкурси. Якось напередодні 1 квітня написала: «Як по вулиці іду я, так ще треба вміти. Все, що бачу, то римую. Небо, землю, квіти. То всміхаюся спонтанно сонцю, очі мружу, то вдивляюся старанно в контури калюжні. Хоч вітаються знайомі, часто їх не бачу. Це як поетична кома, навіть сні римачу. Все кладу в рядочки ревно, творчо окаянна. Я не з того світу, певно, інопланетяна».
Так, також проходив у нас такий конкурс «Війна і любов», де танцювали дуетами, один одного запрошували до танцю, до вірша танцю. На дует мене запросив Саша Мороз, і тут мій вірш відповідь. Вона вірвалась досвіта підступно, прискорився твого серденька стук. Вона – війна, що погляд має згубний, вона – причина горя і розлук. Мене лиш обійняв, пішов за нею, а я дивилась довго вам услід. Душа ридала гірко за межею, думки тужливо линули на схід. Суперниця з'явилася край долі, без милосердя і без каяття, та їй не розлучити нас ніколи, бо де любов, панує там життя. Все згадую про спільні обіцянки, де сміх кімнатний наш і дітвори, і де купались у росі світанки, де спали мирно тихі вечори. Тебе я молитвами відвоюю, ти чуєш, повернися лиш хочеш. В уяві часто щастя мить малюю, як на порозі всміхнений стоїш. Хочу сказати, що наш проект «Дякую за ранок», він триває більше половини року. І за цей час наші волонтери закрили чимало зборів. Заохочую себе і всіх донатити, тому що у наших воїнів є багато потреб. Не забуваємо, найважча боротьба, вона є перед перемогою. Вірш написаний до Дня мови, конкурсний. Було спочатку слово і проросло з глибин, і заквітчалась мова з пелюсток і стеблин. Крізь часоплин між днями і між серцебиттям звучить із вуст нестямно мелодія життя. Співає диво мова, щораз рідніє спів, на гілці калиновій гойдає грона слів. Промовисто, незламно нуртує в мені, сплюндрована віками, сьогодні у борні. Стріляє словом цільно, звільняється з оков, нескорена і вільна, найкраща серед мов. Також проходив дуже цікавий конкурс «Під спів солов'я у ніч горобину». Там ще такі були дуже цікаві умови до того конкурсу. Треба було написати щонайменше 3 фразеологізми, одне слово з літерою «Г», один вигук, також звертання одне і 3 синоніми до слова «говорити». На основі цього конкурсу вийшла спільна збірка поезії, в якій є два моїх вірші. Зачитаю.
Гей, мелодія серця мого, рідна мова, до безуму рідна. Є багато докруж рідних мов, та для мене ти святості гідна. Живословом говориш в мені, в один голос зі мною щебечеш. Тихим звуком в душі глибини розкриваєш слів сутність і речень. Ти пульсуєш теплом з-під ребер, дозріваєш промовистим віршем. Мову, гречно шаную тебе, серед мов ти мені наймиліша. Не кривлю я душею, о ні, дифирамби співаю для тебе, та коли промовляєш мені, я від щастя на сьомому небі. Зась твоїм ворогам прокричу, ич чекають небесної мани, поки час не погасить свічу, населятиму словом гердани. Так, ще один. Ой, не вчіть мене, люди, жити, бо битком вже набитий досвід. І не кидайте слів на вітер, зарубайте собі на носі. Промовляє в мені свобода, рідне слово мені глаголить, тож не треба, не лийте воду ні тепер, ні в четвер, ніколи. Не газдуйте в моєму серці, не торкайтесь думок глибоких. Я своєї душі люстерце бережу, як зіницю ока. Не базікайте, люди, злісно, не торуйте чужу дорогу. Якщо вам не байдуже дійсно, то моліться за мене Богу. Так. Також брала участь у 33-й поезії тижня. Конкурсний вірш, де я була інкогніто маскою. Перший раз писала від імені чоловіка. Я вам зачитаю. <clears throat> Вечір грації, строкатий бал. Жести, доторки, розмови, лється музика, Бетховен, відображення німих дзеркал. Леді маску, пишне декольте, зразу я зумів збагнути, першим поглядом відчути, ви споріднена душа. Проте, а чому ви досі стоїте? Вас запрошую на танець. Я сьогодні серця бранець, почуттів інтрига все росте. Леді, ваш тендітно ніжний стан, і манери, і парфуми, все сподобалось безумно, б'є емоцій конфеті фонтан. Зупинився час в передчуттях, леді, скиньте диво маску, мліє подив від розв'язки, ви тепер моя на все життя. Так, ще один конкурс «Коли закінчиться війна».
Я бачила сон пророчий, в нім люди докруж раділи, і думи, чорніше ночі, вдягалися в одяг білий. Розлука, і сум, і втрати лишалися за плечима. Вертались з боїв солдати у рідні домівки живими. І свідчила перед Богом невинно пролита крівця, його справедливість строга наповнилася повінця. І згоїлись чудом рани, і заглушилися болі, і множилась дяка і шана полеглим бійцям за волю. Прийшла в моїм тихім снінні, розвіявши всі тривоги, у платячку жовто-синім омріяна перемога. Донатимо і приближаємо цим нашу спільну перемогу. Нашим хлопцям і дівчатам потрібний надійний тил. Закутався ранок в бавовну туману, і дума снує ностальгічно про осінь колишню, де мирно і тишно, де дням без тривог бути звично, де радісно й мрійно, де горе нічийне, де небо не знає про дрони, закутався ранок осіннім туманом і мріє про спокій спросоння. Насій мені спокою серця, хай квітне між днів хризантемно. Сьогодні знов осінь у берцях, і листя кружляє буремно. Схилились додолу калини і гронами стиглими плачуть. Знов небо кричить журавлину і плинуть за качами кача. Війна, що просякнута болем, вбиває невинних відважних. Насій мені спокою доле у серденьку в час камуфляжний. Сплелися досвід часоплин, набули миті нових значень, мовчання, мов роса тремтяча, душі торкнулася глибин. Схилила небо біла тиш, і заніміли тимчасово сумні події і розмови, і сьогодення біль, та лиш, коли міліє самота, повніє знов неспокій днями, і знов тяжіє донестями суєт скажених вагота. На кінець хочу прочитати вірш Ліни Костенко «Усе моє, що зветься Україна». Буває, часом сліпну від краси, спинюсь, не тямлю, що воно за диво. Оці степи, це небо, ці ліси, усе так гарно, чисто, незрадливо. Усе як є, дорога, явори, усе моє, все зветься Україна. Така краса висока і нетлінна, що хоч спинись і з Богом говори.
Дякую, дорогі друзі, за ваш час, за увагу. Дякую за те, що ви в мене є. Разом ми сила і в єдності сила народу.